Радіємо.
Радіємо.
Починаємо нашу передачу.
Радіємо, друзі, радіємо всі глядачі. У нас на каналі ми обговорюємо дуже багато глибоких тем, а саме самосприйняття, самореалізація. І якщо вас цікавлять ці теми, якщо ви бажаєте чи маєте на увазі пізнати самого себе, пізнати основу, фундаментальну дійсність, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато цікавого на цю тему, не тільки розмов, активації, енергоінформації, по суті, яка не здається покладена на слова, насправді поступово розкриває ваше сприйняття. І тому чекаємо вас всіх на нашому каналі, розповсюджуйте. І те, що відбувається у нас на ретритах, а особливо зараз буде 11 жовтня сатсанг. Сатсанги, ретрити – це дає людині можливість відкрити в собі те, чого раніше не відчувалось, не зналось, не орієнтувалось, не пізнавалось. І тому давайте будемо на зв'язку, будемо в єдності.
Тому ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ми будемо далі розкривати всі ці теми і будьте з нами. У нас наступне <laughs> запитання. Ну, я думаю, актуальне, тому що там сонце зараз весь час активне. Що таке сонячна свідомість?
Дуже дякую. Ну, ми знаємо, що наше життя – це енергія. А як ми знаємо те, що зараз фізично розвивається на землі, воно розвивається завдяки енергії. І всі прекрасно знають, що сонце – це те світило, яке сприяє розвитку життя на землі, так?
Так як воно сприяє певному фізичному існуванню, певного плану, так би мовити, природнього, так, то воно має, скажімо, певну функцію, яка, ну, скажімо, дозволяє народжуватися і розвиватися цьому світу на землі у, скажімо, у певному діапазоні, тому що не може сонце бути активніше там на стільки ж то градусів, тому що все загине на землі, і не може бути, скажімо, зовсім неактивне, тому що, знову ж таки, на землі фізичний світ зникне, так? Тобто все замерзне, без сонця, ну, спустошене буде і так далі. Це десь так приблизно така функція сонця, так? Така її сонячна природа. Але для того, щоб зрозуміти, що це за енергія, для того, щоб, скажімо, пізнати саму природу буття будь-якого ефірного, там, бо сонце – це плазма все-таки, це вище розуміння. Тому що є там 5 стихій, а є от, ну, найвище високовібраційне – це вогонь, а далі вогонь з плазми, а далі йде ефір, так? То саме, щоб пояснити, що таке сонячна свідомість, це треба зрозуміти, що це є енергія, яка, ну, сама плазма, можна сказати, бо плазма вже не має атому. Це якби серцевинна енергія самого життя, але енергія. Бо ефір – це вже не енергія. Це вже, ну, це вже не є розуміння тієї енергії, під якою людина має на увазі взагалі саму енергію буття. І тому, щоб зрозуміти, що таке сонячна свідомість, треба відчути саму енергію буття сонячної системи. Тобто саму природу цього буття. А вона починається із цієї найактивнішої енергії, яка називається плазма, яка називається те, що казав Ісус Христос, я приніс вогонь. Він мав на увазі от саме оцю найвисоковібраційнішу енергію поля свідомості існування.
Оце якраз є сонячна свідомість. І людина, котра не сприймає цю енергію, вона не може дивитись на сонце прямо. Просто дивитись відкритими очами на сонце. В неї очі сльоза. В світі медицини взагалі говорять, що може згоріти там сітчатка, там ще щось, дуже багато цього. Тому що людина, в її сприйнятті нема такого розуміння, як такої суті, як енергія плазми. В неї в свідомості нема цього. Воно десь глибоко є, але вона це не дозволяє цьому бути, тому що їй нав'язали, що вона відділена від сонця, що вона не є там енергією, що вона є якимось там тілом, думкою, ну там ще чимось, тільки не самою енергією буття, не самою природою буття. І тому для того, щоб, скажімо, приблизитись до свідомості, ну, як би ми називаємо сонячної, так? А це означає загально відчути природу самої цієї сонячної системи, а отже космічної цієї енергії, яка творить цю сонячну систему, можна так сказати, цю природу, яка включає всі стихії в себе. Тому що, ну, у нас на ретритах і сатсангах ми якраз про одне із таких практик у нас є, це, ну, хто в нас буває на зустрічі, то значить, є саме сприйняття оцієї позиції сонця, самого сонця, буття. Тому ми робимо медитації на сонце, тому у нас в таких найпростіших, скажімо так, одне із найпростіших наших медитацій, там вправ, асан чи практик, є просто споглядання на сонце. Просто <laughs> ми дивимося на, ну, просто дивимося на сонце в будь-який час дня, ну, звичайно, що не ночі, ну, в будь-який час. Тобто це є якраз у нас всі, до речі, відкривають собі ці можливості прямо дивитись на сонце без всілякого захисту. І це якраз активує у людині правильне сприйняття природи нашої, не тільки сонячної системи, бо що таке сонячна система? Це є наша свідомість. Але якщо вона обмежена, ми не можемо сприйняти це.
Ні сонця, ні місяця, ні нічого. А якщо ми розширяємо нашу свідомість, то ми розширюємо наше сприйняття, а отже, для нас не є якимось болючим, травмуючим енергія, яка є в природі. Вона для нас нормальна, просто енергія життя. Чи сонячна, чи там будь-яка. І тому це дозволяє нам, можна так сказати, бути з сонцем, не тільки на зв'язку, а цією енергією самою. Тобто, можна так сказати, відтворювати це сонце в собі і бути цим сонцем. І тому, скільки раз у нас були такі розмови про те, що от візьміть, вийдіть на вулицю, коли темно, хмарно, коли небо застелено хмарами. І подивіться, і в кого вже пробуджене це внутрішнє сонце, той побачить, що він просто, що його погляд розгортає ті хмарки, і сонце ні звідкись появляється. Ну, це якраз і є оце те, що Тарас має під сонячною свідомістю. Це якраз і є оце пробудження цього внутрішнього сонця, це якраз є не злиття з цим сонцем, а пробудження в собі того, що вже є давно, насправді є як свідомість буття, як саме буття.
Ну,
Тому це воно відразу працює, воно включається, бо тому що простір, ну, він не тільки квантовий, а він єдиний. І енергія єдина, бо вона одна. Тому сонце відразу реагує. Тобто зовнішнє сонце, те, що на небі, воно відразу реагує на, ну, просто, ну, так як єдине. Як воно одразу в реальності відтворюється.
воно реагує на те, що ти змінюєш позицію на оцю енергію вогняну в собі. І ти розумієш, що ти оця вогняна енергія, і сонце, воно так відкликається.
Ну, так, коли ти вже є цією енергією, то сонце просто, ну, зразу, ну, тому що це є єдина реальність. Ну, як можна не бачити сонце, як воно є? Тобто це відразу реагує, реальність відразу реагує, можна так сказати.
Угу.
І тому хмари розступаються самі по собі. Ну, це так воно. Для тих, хто вже це відчув, побачив, а в нас активовані, от у нас на сатсангах і ретритах, хто буває, вони всі активовані вже, це вже працює. Ця свідомість, яка єдина із сонцем, і сонцем нашої сонячної системи, і не тільки, да, і глибше, і глибше, і... Тобто це є космічна свідомість, і тому для них це нічого дивного в цих словах немає.
А для людей, які в бета-хвилях і послухають нашу передачу, скажуть, <laughs> що це щось таке нереальне і далеке.
Ну, я би таким людям, котрі не можуть дивитися обома очима на сонце, я би порадив одним оком. Одне око закрите, одним оком дуже легко. І вони побачать, що не треба жмуритися.
Починати хоча б. Починати, але треба розуміти, що в нас є два ока, не випадково. І вони якраз і мають центр. Ну, тільки двома очима можна бути в центрі. Одним ти не будеш в центрі, ти тільки двома. Коли є от повністю ця рівновага, центрованість, тому це краще, звичайно, що двома.
Ну, люди зазвичай не можуть. Ну, якщо вони в бета-хвилях, то це, ну, це неможливо. Якби дивитися на...
Ну, правильно, і тому існують наші передачі, тому існує оце поле цієї свідомості, яке дозволить активувати у вас цю можливість, пробудити у вас внутрішню власну силу, власну енергію, власну можливість. І, будь ласка, є в нас сатсанги, ретрити, будь-що. Послухайте, воно рано чи пізно воно спрацює. У вас всередині це все є, просто воно дасть можливість розкрити у вас цю можливість. І все.
Власне, дивитись на сонце означає не боятися своєї вогняної природи. Ну, приймати її.
Ну, приймати так, і вона ж як те, що є, вона просто відкликається, вона дає можливість розкритися самому, як самій суті. Це ж не тільки от Ісус сказав, що я приніс вогонь, а це є нашою природою, внутрішньою природою. Тому що в нас всі оці стихії, це є нашою навіть фізичною зоною існування, з полем. Тому у нас всі стихії включені в наше тіло, в нашу свідомість, в наше сприйняття, і буквально все. Тільки це собі дозволити, це відчути, і тоді, скажімо, сила проявлення ваших навіть бажань буде набагато потужніша. І таким чином людина вже стає тим, хто сам володіє собою, а не хтось володіє його думками, його способом життя, його мисленням.
Дякую, дуже пізнавально про сонце і актуально. Дякую, радіємо.
Радіємо. Будьмо.